Андрія Шипко, Дніпропетровська область, 35-й виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, шановні виборці, я щойно повернувся з Дніпропетровщини, і, як ви знаєте, це одна із областей, де надається перша і основна медична допомога нашим захисникам, пораненим у зоні АТО. Обласна лікарня імені Мечникова та військовий госпіталь приймають на себе найскладніші випадки бойових поранень. Для наших бійців медики роблять все можливе і часто навіть неможливе, аби врятувати їм життя, полегшити фізичний біль та повернути здоров'я. Один поранений солдат, з яким я спілкувався, впевнено сказав, що відразу після одужання повернеться на поле бою. Адже патріотизм, згуртованість, взаємопідтримка і піднесений дух людей допомагає зцілювати рани. У лікарнях Дніпропетровщини на сьогодні наявні всі необхідні ліки, але спрогнозувати потребу на декілька днів або тижнів вперед просто неможливо. Саме тому створення резерву ліків у лікарнях – завдання, яке повинно бути чи не найголовнішим. Це розчини, які використовуються при втратах крові, антибіотики широкого спектру дії, перев'язувальні матеріали. Так, на мій заклик допомогти пораненим необхідними ліками вже відгукнулись українські фармвиробники. Я навмисно не буду називати їх, аби не виникали спекуляції. Але завдяки цим небайдужим людям лікарні Дніпропетровщини лише за минулий тиждень отримали медичних засобів на суму близько 1,5 мільйона гривень. А цього тижня планується ще на 18 мільйонів поставити ліків у медичні заклади Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Полтави, Вінниці, Львова, саме туди, де приймають поранених. Я хочу, щоб країна знала своїх героїв. І прошу голову Верховної Ради, шановний Олександр Валентинович, нагородити подяками фармвиробників, які допомагають нашим бійцям ставати на ноги. Щире серце, благородність та небайдужість робить нас надзвичайно сильними. Волонтери, донори, які вистоюють величезні черги, щоб здати кров, небайдужі люди, які несуть одяг, чергують у лікарнях, фармацевти, що забезпечують бійців ліками, наші лікарі та медичні сестри. Всі разом вже сьогодні, просто зараз створюють нове українське суспільство. Низький вам усім уклін. Тільки так, об'єднавши свої зусилля в єдине ціле, ми зможемо перемогти і отримати нову якість життя для нашого українського народу. Дякую за увагу.
Дякую.